Та то улітка.
А хто ж то буде?
Чи як? Ракуш, як ти ото ви? Равлик, равлик. От попробуй. Дітей будуть штрафувати за те, що на перемінках будуть по-русски розговорювати.
Хто це казав?
А напишуть, пишуть у мене теж таке.
Там, ну як це дітей можеш штрафувати? Ну ти таке придумала.
Ну, батьків за, за те, що діти на тим будуть.
Ну, батьки.
О. Як я сама другий раз не можу придумати, як по-українськи це слово буде.
Ух ти, який ти блин зробив. То блин?
У, у школу як ходила, е, мене заставляли.
Показуєш, Марк. Хто це так робить? Каспер? Чи ти не знаєш, що таке Каспер?
І, та- і такі були, і тоді були. Зараз їх десь не стало. Коля був останній, ходив, я його убивала і підкармлювала, помер. Ну, це без, безвредний був. Він, він все время він такий, з дитинства.
Как?
Такий.
Я ж кажу, яке було окруження, ми ж пам'ятаю, як ми приїхали в гості, а вони один одного малого з Дмитром і Сережа, вони один одного матом обзивають.
Да.
Ну що, хорошим мислям їх научиться?
Папа, ти що, балуйся чи що?
Він зараз ніхто, ніхто його не воспитує. Батько дві неділі десь вроді на роботі, приїжджає на дві неділі без роботи, то п'є.
А чого не нашов?
О, і до того п'є, що Артем його возить. За рулем Артем машиною возить, привозить.
На машині?
О.
Батюшку ну, слухай, вона скільки ми живуть вместе за його счет?
Ну, це ж до осені, мабуть, що тільки год вони в парі.
М, Нічого собі.
Я не помню.
Це ти таку пісню про тракторець знаєш, да?
А жениться вже не думали?
Щось він зразу казав, що
Їде, їде, село, їде, їде, наша
уперед гроші заробити на свадьбу, а тоді,
Ага.
З веслом чи весело?
може, а тоді вже свадьбу. Ну, щось у його не виходить заробити на.
Весело, зрозуміло.
Ну да, трошки підсушила, щоб можна було так перекусити, бо можна було просто їсти.
Маркусик, чекаємо тільки тебе. Так, кота дочекалися.
О, де Маркус? О, котик вилазить.
А де Маркусик? Де ти?
Котики.
Де ти?
Це я сама туди виліз, і воно открили, закрили.
Я
О,
Ну, Єрмак, наверное, десь з Антоном.
доброго дня вам.
Привіт, ти так і їдеш в цій кофтинці чи якусь іншу кофтинку?
А яке тобі треба скло?
Е, мені потрібні це отакі клопоти.
Я не буду не раніше у Сережі.
Синенькі?
Та, але хіс, але хісно кольору.
Ну, батько так.
Ти за Артема кажеш?
А,
Хісно, хіс.
Ну, може, ми переграли вовремя.
Ну, таке ні.
Та можна.
да, батько мій такий, що й досі я йому не сказали, щоб
Ну, можна.
Це не скло, це такі.
не, аж мене не підключився. А бігав.
А мені треба.
Не на роботу ходив і бігав по дівчатах. А що ж ти порозкидав іграшки? Поки приїдеш, а миші покрадуть.
У нас нема мишей, і у нас два кота.
Да. А ваші коти хоч знають, що таке миша?
Да, ну ми не знаємо, хтось приносить, ну ми, я правда думаю, що то капа.
Да. А,
Ну, у мене більше, ну йому просто заважає лізти, бо він там.
а, ясно.
Це... О, де
Тьомка почав воду їй варити, вона почала психувати, кричати. О, а перед цим я кажу, ну от діти ж багато є, а їх і все, а вона каже, та що, виходить, що не треба діти, от так би ти жила, щоб у тебе дітей не було, вже плохо.
Угу.
Я не могла.
Е, Кажу,